Вітаю! Сьогодні робимо урок практикум на основі попереднього відео про правило tekamolo. В першу чергу я хочу проаналізувати ті речення, які ви мені написали в коментарях. І, відповідно, ми будемо спиратися до тої схеми, де в нас, якщо є tekamolo, то датів об'єкт стоїть перед tekamolo, а акузатив об'єкт може стояти перед і після локальних додатків. Ich muss heute wegen des Regens meinen Regenschirm mitbringen. Тут всередині в гамаку за правилом tekamolo все стоїть правильно. Heute. Часовий додаток wegen des Regens із-за дощу каузальний, meinen Regenschirm – це акузатив об'єкт, він у нас тут стоїть в кінці. Пам'ятаєте, да, що в tekamolo акузатив у нас стоїть перед локальним або після локального. Якщо цього локального тут немає, то він стоїть в кінці. Але мені не подобається тут вжити дієслово mitbringen. Я можу сьогодні за дощу свою парасолю з собою принести, з собою взяти. Я би тут взяла б дієслово mitnehmen. Наступне речення. Am Wochenende machen wir traditionell die ganze Familie ein Picknick im Park. Чудове речення. Тут трішечки зміщене tekamolo. Часовий додаток йде на початок речення am Wochenende, але якщо ви побачите, то все одно воно йде одне за одним, якщо закриємо рукою machen wir. Тепер далі. Traditionell. Як? Це модальний додаток. І die ganze Familie мені тут не подобається, якщо ми хочемо нашою мовою сказати, як, яким чином, усією сім'єю, так? Так як ви кажете, їду автобусом, ми обов'язково в такому випадку беремо прийменник mit. Mit dem Bus, тоді тут теж буде mit der ganzen Familie. Так як mit прийменник давального відмінку, то тоді буде жіночий артикль der і до прикметничка після нього додаємо n закінчення. Тому буде mit der ganzen Familie. Ну, а далі все правильно. Отже, traditionell плюс mit der ganzen Familie теж тут відповідає на питання як, яким чином. Це є два модальних додатки. Тоді ein Picknick у нас іде акузатив об'єкт, який стоїть перед локальним додатком im Park. Ось так тут все чудово стоїть.
Ich lerne seit 6 Monaten Deutsch an einer Sprachschule. Що ми тут маємо? Seit 6 Monaten – це темпоральний додаток. І далі Deutsch – це акузатив об'єкт, який стоїть перед локальним додатком an einer Sprachschule. Можна також сказати Ich lerne seit 6 Monaten an einer Sprachschule Deutsch. Тобто ми маємо право наш акузатив об'єкт ставити перед та після локальним додатком. Ich esse gewöhnlich zum Frühstück ein Butterbrot mit Mozzarella. Що ми тут маємо? Gewöhnlich – це як модальний додаток. Zum Frühstück – це каузальний додаток. З якою метою? Чому? Для чого? Тому, якби за правилом текамоло, нам треба zum Frühstück поставити тут першим. Ich esse zum Frühstück gewöhnlich, а тоді уже що акузатив об'єкт в кінці ein Butterbrot mit Mozzarella. Маємо ось такий набір слів, складемо речення, починаючи відповідно з підмета. Отже, ich möchte, бо модальне на другому. Тепер дивимось, чи немає в нас тут датів об'єкта. Є Ihnen. Ich möchte Ihnen. Тоді часовий додаток heute. Далі після часового в нас має бути каузальний. Він є аж там далі wegen Ihrer Nachfragen, за вашими проханнями. Далі лишилося в нас gerne модальне. Ну і in der Klasse meine Heimatstadt. In der Klasse – це локація, місце. Отже, наш акузатив об'єкт meine Heimatstadt ми можемо поставити як перед in der Klasse, так і після. Я його тут залишу після in der Klasse. І в кінці основне дієслово präsentieren. Отже, ich möchte Ihnen heute wegen Ihrer Nachfragen gerne in der Klasse meine Heimatstadt präsentieren. Інший набір слів. Von Herzen ich mich möchte für Ihr Interesse bedanken schon jetzt. Interesse, звертаю увагу, незважаючи на те, що іменник закінчується на «е», він є середнього роду das Interesse. Ось чому тут буде für Ihr Interesse, а не Ihre Interesse. Отже, ich, починаємо з підмета, möchte модальне, mich на третьому місці, ich möchte mich. Тепер часовий додаток, schon jetzt, уже зараз.
І лишається в гамаку у нас von Herzen і für ihr Interesse. Bedanken, відповідно, буде в самому кінці. Von Herzen відповідає на питання як, від щирого серця, тобто це буде модальний додаток, він буде в кінці. Але де ж ми поставимо für ihr Interesse? Якщо у нас von Herzen стосується самого правила tekamolo, то, відповідно, він буде у нас якби там в кінці гамака. Але ми маємо з вами дієслово bedanken für, яке керується прийменником, який вимагає після себе певний іменник, відповідно. Дякувати за що? Тут у нас випливло ще одне правило. Якщо в нас є такі дієслова Verben mit Präpositionen і Präposition за собою тягне певний іменник, то прийменник із таким іменником будуть стояти після текамоло. Тобто фактично в самому кінці речення. Давайте подивимось, якби тут не було модального дієслова, було б просто bedanke. Ich bedanke mich schon jetzt von Herzen für Ihr Interesse. Якщо ми поставили тут на другому місці модальне möchte, то відповідно für Ihr Interesse буде перед дієсловом в кінці основним. Отже, ich möchte mich schon jetzt von Herzen für Ihre Interesse bedanken. Mich, ich beschäftigen möchte unbedingt damit in der Schule. Починаємо з підмета ich, модальне möchte, mich обов'язково на третьому зворотнє. Beschäftigen, відповідно, буде в кінці точно. Тепер у нас лишається unbedingt damit in der Schule. Якщо ми беремо tekamolo, то у нас є тут модальне unbedingt як. Модальне, так? І локальне in der Schule, тобто unbedingt in der Schule. І наш damit, він стосується дієслова beschäftigen, бо sich beschäftigen mit, тому, власне, оцей damit буде стояти перед дієсловом в кінці. Отже, ich möchte mich unbedingt in der Schule damit beschäftigen. Два речення. Im ganzen Land es sehr kalt ist geworden vor 3 Tagen. Граматична основа es ist і geworden в кінці. В гамаку буде першим часовий додаток vor 3 Tagen. Далі модальний sehr kalt і в кінці локальний im ganzen Land. Es ist vor 3 Tagen sehr kalt im ganzen Land geworden. Ми можемо непрямим порядком поставити спочатку, наприклад, де. Im ganzen Land ist es vor 3 Tagen sehr kalt geworden. Так ще гарніше.
Друге речення. Gespielt täglich Tom Tennis hat mit seiner Freundin mit Vergnügen. Tom hat gespielt – граматична основа, далі часовий додаток täglich. Mit seiner Freundin mit Vergnügen ми маємо два модальних додатки, бо вони відповідають на питання як. Перший йде з подружкою, яким чином, і як з задоволенням. Але їх є тут в нас два. Яке ж перше поставити? Я хочу наголосити, в принципі, тут воно і є таким головнішим. Mit Vergnügen, з задоволенням він це робив, тому його і першим поставимо. Mit Vergnügen, тоді mit seiner Freundin і теніс. Так як сама по собі Tennis spielen, іде такий якби вираз, де два слова зв'язані. Tennis spielen, так як Urlaub machen, Autofahren, це називається в нас Verb-Nomen-Verbindungen. І в таких випадках наш оцей іменник, чи теніс, чи Urlaub, чи інший якийсь, буде стояти після текамоло, в самому кінці. Отже, Tom hat täglich mit Vergnügen mit seiner Freundin Tennis gespielt. Ще два речення. Muss ich im Wartezimmer immer sehr lange warten auf den Arzt? Граматична основа ich muss warten. Тепер часового додатку немає, каузального додатку немає. Модальних, які відповідають на питання як, є два. Immer завжди як і sehr lange. Ставимо коротший першим, другий довший. Отже, immer sehr lange. Тепер локальний додаток де? Im Wartezimmer. І маємо з вами тут дієслово warten, яке керується прийменником auf, warten auf den Arzt. Ну, відповідно, після прийменника чекати на що, то мусить бути іменник, так? І тоді ось ця наша auf den Arzt стоятиме після текамоло. Оце нам треба пам'ятати, що якщо в нас будуть ось такі дієслова з прийменниками, то цей прийменник, який вимагає після себе ще певного іменника, будуть стояти після текамоло. Ну, наприклад, якби це warten у нас було замість muss, замість модального muss, то auf den Arzt стояло б в кінці. Так як у нас є модальне, то воно стоїть перед дієсловом в кінці. Ich muss immer sehr lange im Wartezimmer auf den Arzt warten. Друге речення. Glücklicherweise dieses Mal war sehr freundlich der Arzt zu mir. Починаємо хто? Der Arzt war, був дієслово. І тепер ми маємо з вами Цього разу в нас є часовий додаток dieses Mal. Як glücklicherweise модальне пішло і freundlich, glücklicherweise sehr freundlich. Два модальних, так, як. І лишилося в нас zu mir. Так? Чому це zu mir тут стоїть в кінці? Ми зараз це теж пояснимо. У нас є тут такий вираз freundlich sein zu, бути дружнім до когось. І, відповідно, це є оцей керований прийменником наш буде дієслово з прийменником. Дієслово з прикметником, перепрошую. Бо sein – це дієслово, freundlich – це прикметник, бути дружелюбним до когось zu, zu mir. І ось цей прийменник із об'єктом, з яким воно керується, ідуть в кінці. Отже, der Arzt war dieses Mal glücklicherweise sehr freundlich zu mir.